Pearl Power.
Вітаю на каналі. Сьогодні у нас тример Start Pro. Ми його сьогодні розпакуємо, подивимося, що є в комплектації, і підготуємо до роботи, зібравши його. Так, по коробочці, що тут написано? Ну, Start Pro, що це от професіонал, то все тут на різних мовах, що це тример. Да, так, що це 20 вольтовий, що акумулятори мають 4 ампери, обороти заявлені от 5000, що є в комплекті шпуля, лезо на 40 зубців, що це безщітковий мотор, от тут ще раз написано, компактний дизайн і висока якість. От тут навіть продубльовано. От. Дві батарейки по 4000 мА, одна зарядка. Ну, це от, що по зоні, по коробці. Дивимося, що всередині буде. Так, ось тако воно тут все насипано. Захисний кожух. Зарядочка, зарядочка, зарядочка. Ось де тут. На 1,2 ампера. На перевірочку її на наступному відео. Далі. Акумулятори ось запаковані. Да, серйозно запаковані. Ну, паперка, що ж їх шитити. Так, ось такий от. Двохрядний, ну, з індикацією. Теж буде окреме відео. Тут навіть вага якась є. Це все потім. Так. Шпуля з ліскою. Ручечка. Ручечка буде міняти кут нахилу. Інструмент і оця от захисна скоба. Так, сам тример поки що в сторону. Так, лезо. Лезо, да, от з зубцями. Сюди і ну, така от товстенька інструкція.
Ось сам тример. Тут телескопічна ручка має бути, так, довше коротше. Тут кнопочка міняє нахил. По суті, дві позиції має бути. Так, оця захисна скоба ось тут, де хтось так, хтось так, як залежно від фірми чіпляє, там подивитися собі. Мені здається, що отак має бути. Ой, не так. Мені здається, що ось так повинно бути. Наклеєчка погано приклеєна. Ще й косо. Так, по збірочці. По збірочці треба буде вчепити захисний кожух. Як це робиться? От з комплекту беремо ну, от таку от отверточку. Вбираємо її, відкручуємо ось тут. Отвертка витримала. Відкручуємо цих два шурупчика чи гвинтика, то як назве. Фокус. Ні, не побачите. Закладаємо. Ніби зайшло. Так, і закручуємо. Так, далі чіпити ручку сюди. Ручка ось так от. Так, на яку сторону без поняття, в принципі, вона зеркальна. Кому як подобається. Так що. Гаєчку сюди. І затягуємо барашечку. Ручку можна так, так, от можна нижче, вище, там. Кому як подобається. Так, сюди можна диски надівати. Можна оці шпульки.
Так, дивимося. Ну, в принципі, отако. Мені здається, правильніше, щоб оця скоба була. Ось. Ну, робочий кут. Закладаємо батарейку. Так, тут захист. Або сюди, або сюди нажимаємо. І тоді можна нажати цю кнопку. Бачите, поки не. Ну, в принципі, все готово до роботи. Батарея. Ось, трошки погано защелкнулося. Так, батарея, в принципі, зйомна. Забрали додому, підзарядили і все. В комплекті їх дві штуки. Далі в наступних відео оця батарея буде тестуватися на ємкість. Оце зарядне на силу, яку вона видає. І ще має бути одне відео, присвячене тримерам отакої конструкції. Тут є маленьке обслуговування, яке потрібно робити періодично. А в інструкції цього нема. І до інших тримерів теж такого не було, але тут потрібно змащувати. Що і як, ну, у наступному відео, щоб не пропустити, можете підписатися. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.
Pearl Power, just the truth about tools.